Обласні дорожники взялись допомагати кіровоградським комунальникам. Розчищають проїзди до медичних закладів. Саме на засніжені дороги до лікарень найбільше скаржилися жителі Кіровоградщини на гарячу лінію очільника області. Враховуючи це, на допомогу комунальникам облавтодор надав свою техніку. Її передусім задіяли для розчищення проїзду до онкодиспансеру, обласної та дитячої лікарень.
Не дивлячись на складні погодні умови, які призвели до цілодобової роботи техніки, враховуючи звернення громадян на гарячу лінію губернатора, облавтодор Кіровоградський надав 4 одиниці техніки для розчистки снігу на об'єктах медичних закладів.
Місто намагається якомога швидше відновити проїзд і прохід до цих закладів, але ми розуміємо, що їхні засоби і можливості не безмежні. Тому, власне, ми сьогодні порадилися із облавтодором і, враховуючи те, що сьогодні вони левову частину роботи на автомобільних дорогах вже виконали, ми прийняли рішення про те, що ми залучимо облавтодор для того, щоб відновити, скажімо так, проїзд і рух біля об'єктів обласного значення.